Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас огляд з магазину «Аврора». Подивимось з вами різні новинки, декор для дому, посуд, кухонне приладдя. Бажаю всім приємного перегляду. Ось така новинка, дуже гарна чашка зі срібним обідком. Це чашка фарфорова, мармур сірий, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів, ціна шістдесят дев'ять гривень. Їх тут дуже багато привезли. Форма для виготовлення морозива. Тут на три порції. Така літня тематика є в такому дизайні. І ось такі фрукти: кактус, ананас, кавун. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Контейнери з харчової фольги для приготування та зберігання. Великий об'єм, дві штуки. Ціна сорок дев'ять гривень. Ось такі контейнери. Три штуки, розмір поменше вісімсот п'ятдесят мілілітрів по двадцять чотири гривні. По дев'яносто дев'ять гривень овочечистка металева з пластиковою ручкою.
Фанатів козацтва.
Ніж для піци. Ціну знижено, зараз сімдесят сім гривень.
Історичного музею
Лопатка кухонна силіконова за сімдесят сім гривень і сто дев'ятнадцять гривень коштує пензлик. Все в одному дизайні. Щось таке цікаве, якась ложка незвичної форми. Що тут сказано? Набір приборів столових. Адаптивних, дві штуки. Прикольна така форма ложки і віделки. Скільки це таке коштує? Ага, сто дев'яносто дев'ять гривень. Для чого це? Це буде цікаво почитати. Ось така новинка, набір для льоду з кришкою на двадцять п'ять штук. Всередині є такі щипці для захвату льоду. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий дуже гарний набір столових приборів. Тут ложка чайна, столова, виделка і ніж. Можна комусь подарувати. Гарна упаковочка. І ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. В наборі шістнадцять предметів. По двадцять чотири гривні такі баночки з закруткою. триста сімдесят мілілітрів, двадцять чотири гривні. По дев'ять гривень ось такі баночки. Ціну знижено, раніше була дванадцять, тут об'єм п'ятсот мілілітрів.
Гарні стакани різнокольорові приїхали. Тут об'єм триста шістдесят мілілітрів, є три варіанти кольорів: зелений, фіолетовий і рожевий. Ціна за один такий бокал сорок чотири гривні.
Потребують дуже багато зусиль.
Пластикові креманки на ніжці, теж новинка, ребриста, тридцять чотири гривні. Салатник пластиковий фігурний листок від торгової марки Веліні тридцять чотири гривні. Приїхали новинки, такі гарні дошки невеликого розміру, двадцять п'ять на шістнадцять сантиметрів. Вони пластикові, торгова марка Альпіна. Дуже гарна якість. Я вже собі брала побільше. Мені сподобалася ціна дев'яносто дев'ять гривень. Є різні декори. Ну, в цілому тут фрукти та овочі, авокадо. Є з чого вибрати. Новинка хлібниця пластикова двадцять чотири гривні. Є в жовтому кольорі і ось такий бірюзовий. Теж дуже гарний. Креманка скляна. Ось такі вже були по п'ятдесят п'ять гривень двісті сімдесят мілілітрів. А це така зі сніжинками. Тут об'єм двісті дев'яносто, шістдесят дев'ять. Приїхали баночки з кришкою металевою на триста мілілітрів. Щось можна зберігати, сорок дев'ять гривень. Об'єм триста мілілітрів. Ось такий салатник дуже гарний, глибокий, у вигляді рибки. Такий глянцевий всередині, а зовні матовий. Ну, сто дев'ять гривень, ну так, не, не дуже бюджетно. Ось така тарілочка скляна фігурна, персик. Ціна сто дев'ять гривень. І мені дуже подобається ось ця полуничка, так, по-літньому дуже. Ну, мені здається, теж ціна сто дев'ять гривень. Різний дизайн. Салатник скляний з золотим обідком. дев'яносто дев'ять гривень, акція до двадцятого липня. Глечик скляний на двісті п'ятдесят мілілітрів, тридцять чотири гривні коштує. Соусниця з ручкою п'ятдесят дев'ять. Ємність для сипучих з кришкою. Ренга Ботанік сто тридцять дев'ять гривень, такий поменше об'єм, і сто шістдесят дев'ять побільше. Графін новинка п'ятсот мілілітрів, прозорий скляний, ціна шістдесят дев'ять гривень, він йде без кришки. Пляшка для олії та оцту з розпилювачем сто двадцять дев'ять гривень. Ціну знижено на ось таку пляшку для олії, тут один літр, матове скло, вісімдесят вісім гривень. І в ту ж ціну за вісімдесят вісім гривень на нуль п'ять літрів. В них зараз ціна однакова. Така менажниця дерев'яна з підставкою під чашку та десерт. Прикольно, сімдесят сім гривень коштує. Такий кошик пластиковий за сто дев'ять гривень. Тут три відділення. Новинка склянки для води, синє скло, три штуки. Ціна за такий набір вісімдесят вісім гривень, двісті сорок мілілітрів кожній. Непоганий набір, мені подобається. Тут їх дуже багато привезли. І ось такі ще креманки, дуже гарні. Їх, тут їх дві штуки, це для морозива. Ціна сімдесят сім гривень, об'єм кожної двісті вісімдесят мілілітрів. Келихи для пива п'ятсот шістдесят п'ять мілілітрів, дві штуки. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень за набір. Бачили таку новинку, маленька терка трикутна з нержавіючої сталі. Коштує сорок дев'ять гривень. По сорок дев'ять гривень форма для випічки, силіконова святкова. сто дев'ять гривень дев'ять штук, двадцять сім на двадцять два сантиметра. Ємність пластикова, харчова, двостороння. Це, напевно, для огірків, оливок, щоб рідина стикала. Дуже зручно, мені здається. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень, тут один літр. І трохи покажу вам декору для дому, теж новинки. Ось такий спрей для текстилю парфумований. Арабське сонце, аксамитові мрії, вишневе сяєво. Тут двісті мілілітрів. Аромат тут такий неймовірний стоїть. Аж руки пахнуть. сто двадцять дев'ять гривень, двісті мілілітрів. Підсвічник скляний, фігурний, прозорий. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Декор для дому орхідея штучна, у горшику. Є і жовта, і біла, фіолетова. Гарно виглядає. Ось так. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. І по сто сорок дев'ять гривень така орхідея. Тут вже тріо. І горшик побільше. сто дев'ятнадцять. Така зелень.
Штучна у горшику. Підсвічник скляний циліндр. Декор, гарні квіти польові. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Навіть перевірю. Ну так, сто двадцять дев'ять. Декор для дому. Квіти у горшику. Мікс. Ну, мені щось так не дуже цей мікс подобається. Ціна, що не, невже сто сімдесят дев'ять гривень? Це щось дуже дорого. Так, сто сімдесят дев'ять гривень. Ну, вона така маленька, мені здається, що вигідніше взяти, наприклад, оцю орхідею. А що це таке гарне, цікаве? Що це за новинка така? Давайте разом подивимось, що це таке. Ваза для квітів, декоративна підвісна, листочки. Гляньте, як гарно виглядає. Ой, хоч би не впало воно. Зараз покажу ціну сто сімдесят дев'ять гривень. Подушка в асортименті по сто шістдесят дев'ять гривень. Така квіткова. Принт квіти, матеріал поліестер сорок на сорок сантиметрів. В ту ж саму ціну є така зелена. Привезли гарні комплекти постільної білизни. Ось, наприклад, такий варіант. Простирадло сто вісімдесят на двісті п'ятнадцять, від ковдра сто вісімдесят на двісті п'ятнадцять і наволочка п'ятдесят на сімдесят дві штуки. Це двоспальний комплект. Ціна його складає п'ятсот сорок дев'ять гривень. І ще буде національний кешбек. Тут є такий гарний квітковий принт. Ось така постільна білизна, тканина полікотон. Вони всі в одну ціну, тому що двоспальний комплект. Килимок придверний в асортименті. З такою гарною лавандою Welcome to my home. Мені подобається. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. сто двадцять дев'ять гривень ось такий килимок універсальний. І килимок для ванної П В Х сто сімдесят дев'ять гривень.